Розбираємо форсунку Mercedes M L два і сім. Послаблюємо гайку електромагніта і розпилювача для подальшої роботи. Відкручуємо гайку розпилювача і видуваємо весь бруд. Дістаємо всі шайбочки, направляючи пружинку під розпилювачем. Відкручуємо електромагніт. Видуваємо весь бруд, щоб утримувати чистоту. Всі запчастинки складаються на касетах відповідно нумерації форсунок, щоб не перемішалися між собою. Та відокремлюємо те, що йде на чистку в ультразвук. Знімаємо стопорне кільце, щоб добратися до мультиплікатора. Розкручуємо контргайку, добираємося до шарика і його сідла. Все розкладаємо по своїх місцях. Дістаємо мультиплікатор зі штоком.